Привіт, усім на телеканалі Дача. Ви дивитеся програму Енциклопедія садівника, і ми знову говоримо про садівництво. А точніше темою сьогоднішнього випуску буде формуюча обрізка. Нарешті ми до неї дісталися. Тож яке має значення формуюча обрізка, і як власне обрати тип крони, про це сьогодні і будемо говорити. Ну і звісно, що нашим постійним незмінним експертом і досвідчним фахівцем є Олександр Андращук, автором цієї програми, який і поділиться щедро своїм досвідом та такою цінною інформацією для усіх, хто хоче мати. Хороші врожаї. Ми Дірно. дісталися, вже багато з тобою проговорили, і яке взагалі має значення обрізка, навіщо її робити? Адже в природі ми не обрізаємо дерева, і нарешті вже дібралися до формуючої обрізки. То яке вона має значення, і як часто її треба проводити, це основний вид обрізки. Чому, тому що якщо там циклічно, санітарно їм можна щось підправити, ми можемо її переробити, то в даному випадку вже переробити формуючу обрізку досить складно, і там не можна ні пропустити якісь елементи. Тому що від неї залежить та кількість гілок, яка буде чи правильні кути будуть закладання, наскільки буде зручна крона, наскільки вона буде провітрюватися, скільки вона буде освітлена. Тому це один із самих основних обрізки, і вона має ну, надзвичайно велике значення, яке дійсно перецінити складно. Наскільки взагалі має значення порода дерева? Там, не знаю? Кожна порода має свої якісь особливості, тому що є породи, які мають більш пірамідальну тип крони, так формують природній тип яблуня, наприклад, порівняно з грушою, більш розлогу має крону. Те ж саме є деякі особливості відмінності вишень чи решень, які навіть пониклі гілки формують багато. І відповідно тут будуть зовсім протилежні. Напрямки у нас, коли обрізки і методи, як впливати на це, вони відрізняються. Більше того, вони відрізняються навіть в межах одного сорту, в межах одної породи, сортові особливості. Так хтось має рідку крону, хтось має густу, пагану високу пагану утворювальну здатність, тому це там дуже багато нюансів, але ми будемо розбиратися і нічого складного там немає. Саша, обрізку треба робити один раз на все життя. От ми сформували там скелетні напівскелетні гілки, і все. Чи… Чи якось треба її підтримувати? Ні, ну бажано зробити один раз і правильно вона, як правило, по часу займає 4-5, інколи 6 років, в залежності від породи, від обставин, які складалися під час? формування крони переробити її потім можна, але це досить складно, особливо якщо мова йде там не на півскелетні гілки або якісь обростаючі гілки, а за самі скелетні там штамб. вже переробити нам складно там висоту штамба чи ще щось, тому що це закладання першого ярусу. Тому до неї треба віднестись дуже, скажімо так, ретельно і робити її. Один, Продумано. Раз. Продумано і один раз Один раз за вегетаційний період, коли ми говоримо в межах життя дерева, а не в. Ну я маю на увазі, що його треба робити, ми його будемо робити ж кожний рік. І кожний рік там досить складні процеси йдуть. Особливо важливі перший рік, два-три, тому що там закладається перший ярус, а це і висота штамбу закладається, і скелетні гілки першого ярусу, які самі сильніші. Тому оце, ну скажімо, так, оцей період найтакий відповідальніший. А якщо, скажімо, знову ж таки, трішки наперед? Забіжу. Зараз детально будемо рухатися вже структурно, але забіжу трішки наперед. Якщо, скажімо, в нас вже дуже старе дерево, і ми його хочемо омолоджувати, ну, ще не насаджувати новий садок. Це не формуюча обрізка. Тобто, після омолоджуючої ми не можемо формувати і виводити. Формуюча тоді... – це скелетоутворючого обрізка. Тобто Ми формуємо скелет, який ми маємо потім які буде нести ці гілки. Ми можемо переробляти, якось втручатися в елементи, формуючи обрізки, яка була закладена ще колись, але це вже не формуюча обрізка, це вже ну переформуюча, її можна назвати. Переформуюча або так просто називається омолоджуюча. Молоджуючи, так, так да як власне до неї приступити, як правильно її проводити? Коли її треба взагалі починати? Давай що Ми купили такий класичний саженець однорічний якого дерева одразу про породу говоримо, не говоримо? Ні, тут ми не говоримо, тому okay. що тут особливо посаженно. Дивіться, я намалював такий класичний саженець, однорічки часто бувають не кроновані. Тобто просто один стовбур. Так продається саженець. Це буває в яблуні дуже часто, бувають короновані, бувають не кроновані. Це буває в черешні, у вишні, в багатьох порід буває. Коли продається просто саженець, Тут я намалював його, зобразив його в середніх якихось розмірів 150 сантиметрів. І тепер нам потрібно придумати, який ми хочемо, яку висоту штамба. Як правило, це від від см може бути висота штамба і до метру, метр двадцять. Метр дуже високі буває штамби в приватному секторі. Краще закладати чуть вищі штамби. Ніж в полях, і це ще залежить і від підщепи, тому що на кардикових підщепах там беруть саме дерево, потім формується нижче, то там і 40 см, на середньорослих або сильно рослих, і 60-80, і вище штамп, то давай допустимо, що нам ми захотіли десь 80, 80 см штамп. Я його поки що так зобразив. Якщо нам потрібно закласти штамп 80 см, а ми пам'ятаємо, що штамп це частина стовбура до першої скелетної гілки. І е, сам перший ярус він займе якийсь, наприклад, певний е, тут проміжок, то, е, як правило, це 25-30 см. Значить, ми до 80 повинні додати, я так тут і напишу, 80 плюс 20 30 см. Ось ми їх додаємо. І тепер що у нас виходить? Давай намалюємо 4 такі буруннички приблизно. І ось у нас через рік ми робимо тут зріз. І через різ у нас... Почекайте, коли ми говоримо про саджанець, мова йде про те, що це просто суцільна ну, гілочка. суцільна Так, деревна, Я, так. я саме і сказав, що у нас є просто він не, кронований. Угу. І ось, коли а, не ми, кронований. Коли ми зробили, ось у нас висота штамба, то що ми казали, от як нам розрахувати візту штамба? до 80 см ми додаємо 20-30, в залежності там, від породи, ну це не, не настільки важливо, Там 4-5 брунічок, які потім проростуть. Ми зрізаємо над одні з них, проростуть. Цю я спеціально бачиш, показав, вона mm -hmm. така більш. Вертикально розміщено, тому що як правило, чим вище брунька в місці зрізу, тим вона більш вертикальніше росте. А в цих кути трошки інші. І ось із цього ми будемо центральний провідник або лідер формувати. А ці гілки це вже будуть гілки першого порядку галуження. Це перший яру. Їх часто закладають відразу всі. Інколи не виходить. Наприклад, буває одну-дві. Вдається закласти сильні пагани, то тоді через рік формують. Ну от, наприклад, ми зрізали. Ось у нас вони виросли так. Для розріженого ярусного типу крони ми говорили, що будемо формувати там поліпшений, поліпшений варіант розріжено-ярусного типу крони. Ось нам три гілочки в першому ярусі достатньо. Це в нас був перший рік, ми весною зрізали і ми отримали таку крону. Через рік нам потрібно зробити нові зрізи. Отак я, їх, вірніше, намалюю. Давай я ще покажу, щоб було зрозуміло. Ми вже говорили якось, що якщо розмістити ці гілки першого ярусу, я хочу показати, це від від зверху. Тобто, якщо у нас 360 градусів по колу, то оці гілки їх треба, бо на малюнку цей проект виглядає, наче дві гілки пішли в цю сторону, ага. а одну в цю. А якщо від зверху, то нам бажано так, щоб між ними були якісь однакові відстані, так, однакові кути. Тобто, щоб вони не були розміщені, наприклад, дві гілки так, а третя так. Важливо, щоб між ними були однакові відстані. Ось ми. Ну, Центральний провідник він іде сюди, його не видно в проекції, Там, Чуть-чуть може відгинається. Ось ми отримали. На наступний рік нам потрібно відступити бажано не менше 50 см від верхньої самої гілочки оцю відстань. Тут давай ми і так зобразимо, не менше 50 см. Не менше таке Угу. Чому верхня? Тому що є такий принцип підпорядкування і всі нижні гілки ми повинні зрізати на цьому самому рівні. Ось вони. Тобто отака має бути Я так штрихи. Ми їх зрізаємо усі на одній весті. Відповідно, якщо це не менше 50, то тут вийде десь 60, наприклад, сантиметрів, угу. десь там 65, ну, ми орієнтуємося по самій коротшій гілці, вона повинна бути бажано не менше 50 сантиметрів. Чому? Тому що потім тут будуть наростати після зрізу інші гілочки, і щоб вони були віддалені від центрального стовбура. А більше може бути 50? Якщо, якщо тут же є ще такий момент. Якщо у нас бруньки, наприклад. Отак От розміщені. Нам же ж давай я тут намалюю. Вони можуть бути з різної сторони. І як правило, ми говорили, що при правильних кутах, які утворюються, частіше вони правильні утворюються, це 45-60 вертикалі. Нам же треба зрізати на бронічку, яка йде зовні. А якщо у нас немає бронічки, то така зовні, а наприклад, тут то ми зрізаємо одну з гілок, можемо і тут зрізати. Тобто у нас ця зона трошечки вийде така. Ширша. Одним словом, якщо у нас є крони, я так попробую, казати, то ми зрізаємо баж на одному рівні, ну, перепад сантиметрів 10-15 це не страшно, якщо тут буде. А якщо виходить взагалі на одному рівні, то чудово. От коли ми зрізали оці гілки на одному рівні, то центральний провідник ми зрізаємо вище цієї лінії на 15-20 сантиметрів. вище. Ми його зрізаємо десь отут. Це ще гілочка з попереднього року, щоб вона не заважала, ми її стираємо. І от ми стираємо, зрізали. Я так, щоб було зрозуміліше, постираю. Відповідно, він трошки вищий. І ось через рік у нас знову ж таки вже наростають гілки. Те ж саме відбувається, але ось якщо ми тут зрізали, то ось у нас відбуваються такі прирости. І, відповідно, центральний провідник. Теж з цієї гілки, що максимально вертикально росла, так? Так можна сказати, що ми заклали скелетні гілки першого порядку галуження в першому ярусі, і ми будемо приступати тепер в наступний рік до закладання гілок наступного ярусу другого, так. А тут гілки, ми говорили про ці кути, що не мають бути 45-60. Відповідно, ці теж бажано формувати в такому вигляді. Ну, тобто, якщо я оцю гілочку тут намалюю і ось пішли, то ці кути повинні бути теж 45-60. Взагалі, ці кути повинні ну, прослідковуватися, повинні їх старатися підтримати в будь-якій частині крони. Ось у нас. Утворився вже перший ярус це зона першого яруса, ми про неї списали 20-30 сантиметрів. Чим більша відстань між, гіл... між цими гілками скелетними, тим взагалі то буде краще, тому що вона краще буде просвітлюватися. Є навіть такий цікавий коефіцієнт. От, давай так ми його записуємо для яблуні, він характерний. Там 2-5, 2 в чисельнику 5 або 3-8. Люблю цифри вводити, ти пам'ятаєш, дивись, от якщо ми візьмемо пагін. То ось брунька і ось брунька. От вони йдуть по спіралі. Так. І для того, щоб вона, ось, якщо ми візьмемо цю бруньку і ось по цій же самій площині вона вернеться, то це, як правило, пройде 5 бруньок і 2 оберти. За два оберти брунька повертається в те ж саме бачиш, ділення. або 3-8. Це діляблення. Це така інформація, я не скажу, що вона потрібно постійно пам'ятати, але вона чим цікава, для того, щоб ми коли отут зрізаємо оцей. Зріс де 30 сантиметрів, де ми формували яруси, то ми можемо приблизно роздивлятися, яка коли ми ріжемо, яка брунька в яку сторону буде йти. Пам'ятаєш, ми говорили про ці кути, і бажано, щоб вони були чим подальше. Не там не перша, друга, а потім п'ята, відповідно, підряд. А чим вони йшли далі? Чим більше відстань буде між цими гілочками, тим теж краще. Теж саме. Про цю відстань треба казати. Коли ми вже починаємо закладати другий ярус, то він повинен бути не менше, як 60-50-60 см наступна скелетна гілка, не менше як тут. Тому якщо ці гілки утворилися зарано, ну скажімо так, відстань тут менше 50-60 см, то ми буває або залишаємо одну із них, або просто можемо повністю видалити, щоб потім сформувати наступним зрізом їх вище. Тобто між першим і другим ярусом повинно бути 60 см, це мінімум. Якщо ми закладаємо гілок, пам'ятаєш, ми говорили, що в першому ярусі може бути 3-4, навіть до 5 гілок інколи закладають в деяких випадках. І, і чим більше гілок буде в першому ярусі, тим оця відстань між першим і другим ярусом буде змінюватися більше. Тобто 60-70, а якщо ми залишаємо більше гілок, то вона може йти до 120-130 сантиметрів ну Не менше 100 см відстань між останньою гілкою першого ярусу до. Першої гілки другого. другого ярусу. А як зорієнтуватися, скільки тут нам залишати? 3-4, чи там 2-3, чи 4-5? Це залежить і від породи, і від сильнорослості дерева. Наприклад, на карликових підщепах відстані зменшується, значить гілок можна залишати менше, щоб краще просвітлювалися. Якщо дерево більш інтенсивно росте, більш сильноросле, то можна залишати тут 4-5 навіть гілок, ну, чаще всього 3-4 залишають. А тут залишають інколи дві-три. Дуже часто роблять в першому ярусі тільки три гілки, і потім закладають другий ярус з не з двох, наприклад, гілок, а поодиноко. Ось одна гілка, через рік чуть вище, друга гілка, і в середньому доводять до кількість гілок всіх скелетних гілок у сформованому дереві. Там шість-сім. Вісім інколи до дев'яти до десяти навіть може бути. Ну це рідкі випадки, Це вже треба добре освітлення мати і збільшувати всі ці відстані, про які я говорив. Саша, ну як на мене, схематично детально зрозуміло. Час нашого ефіру вже вичерпано, тому я мушу з вами попрощатися, але не надовго, а лише до наступного випуску, тому що вже в наступному випуску ми будемо розглядати формуючу обрізку, однак, у разі чашоподібної форми плодового дерева. Нагадаю, що нашим постійним експертом є Олександр Андрощук, і це була програма цикла. Падя Судівника, тож до зустрічі у наступних випусках.